Важливе і складне завдання – повернути тіла тих, хто віддав своє життя за захист нашої держави, нашої України. Це тривалий і багатоетапний процес, якому ми вчилися багато років. На жаль.
Усі військові підрозділи знають, що треба забирати тіла як наших захисників-оборонців, так і тіла ворога. Бо тіло ворога, якщо його забрали, це, скажімо так, обмінний фонд, який в подальшому буде використаний під час процедури репатріації. Кожного разу, коли відбувається репатріація, плюс-мінус є прогноз, скільки тіл повертаємо ми і скільки тіл буде репатрійовано наших захисників додому. Яка загальна кількість наших тіл далі зберігається на території країни-агресора, ну, такої точної цифри немає.
Представники Міжнародного комітету Червоного Хреста присутні на кожному репатріаційному заході, як з української сторони, так і зі сторони країни-агресора. Міжнародний комітет Червоного Хреста забезпечує і Збройні сили України, а також інші державні органи рефрижераторами на рухомій базі для Збройних сил для перевезення тіл і стаціонарні рефрижератори для спеціалізованих установ.
Питання репатріації та передачі тіл до їхніх рідних взагалі дуже гостро стоїть. Безумовно, нікому не хочеться вірити в те, що їхній рідний загинув. Але коли є тіло, деяким сім'ям, деяким рідним вдається знайти десь якийсь той спокій і мати могилку, куди прийти, замість того, щоб бути в невідомості.
МВС здійснює функцію координації розшуку зниклих безвісті за особливих обставин. Одна з версій, яка завжди розглядається, що зниклий безвісті міг загинути, і, відповідно, треба цей факт перевірити, повернути тіло, провести слідчі дії, ідентифікувати особу і передати тіло сім'ї.
Координаційний штаб, відповідно до тих завдань, які покладені на нього, здійснює сприяння проведенню заходів репатріації тіл загиблих оборонців України, цивільних осіб, жертв збройного конфлікту, збройної агресії Російської Федерації, а також передачі тіл представників збройних формувань країни-агресора. В чому саме це сприяння полягає? Це цілий комплекс заходів, це і переговори з гуманітарними організаціями, з іншими суб'єктами, які здійснюють свою діяльність на тимчасово окупованих територіях України або там знаходяться. Це участь у перемовному процесі, це опрацювання спільно зі Службою безпеки України і Офісом Генерального прокурора списків тіл загиблих представників країни-агресора, які ми будемо передавати, повертати до країни-окупанта. Це інформування Збройних сил про заходи, які плануються в рамках репатріації.
Співробітники цивільно-військового співробітництва Збройних сил України, вони відповідають за переміщення тіл і безпосередньо їх передачу, обмін, безпосередньо за обмін, який відбувається із представниками нашого ворога.
Після того, як відбулася репатріація, далі за визначеним маршрутом відбувається транспортування тіл до обласних бюро СМЕ. Обов'язково має бути належні умови для зберігання тіла, щоб дотримувався температурний режим, і є експерти, які зараз готові швидко, оперативно працювати, оглянути всі ці тіла.
Починаємо з огляду тіл, судово-медичних експертиз та відбору ДНК зразків. Вносимо необхідні відомості у реєстри і оформлюємо відповідні документи. І зрештою, саме трагічне, і про це ми маємо говорити, це поховання наших героїв, щоб вони нарешті знайшли спокій на рідній землі.
Можна відмітити, розділити дві категорії трупів саме репатрійованих. Це тіла, які доставляють нам з зони бойових дій, з поля бою, як то кажуть, і з спеціалізованих установ Російської Федерації, такі як в'язниці, СІЗО, госпіталя їхні. Вони доставляються не тільки в гнильних змінах, але і в стані дуже вираженої критичної кахексії. Це критичне виснаження організму фізіологічне, коли людину позбавляють елементарних речей, таких як їжа, медична допомога, позбавляють нормальних умов перебування, від чого людина хворіє, страждає і помирає. Давність настання смерті встановити дуже важко на репатрійованих тілах, тому що тіла доставляються нам не відразу після смерті, а через якийсь часовий проміжок, який може бути від тижнів до навіть років.
Ті тіла, які понівечені, звичайно, тут великий комплекс слідчих дій, який інколи затягується на місяці, для того, щоб ми встановили особу загиблого. Слідчі Національної поліції максимально залучені до процесу ідентифікації тіл наших героїв, як повернутих з лінії бойового зіткнення побратимами, так і тих тіл, які ми отримуємо за результатами репатріаційних процесів.
Є випадки, коли рештки одного тіла знаходяться в різних установах СМЕ. Є випадки, коли рештки одного тіла доставлялись під час різних репатріацій. Певна частина тіл містить інформацію щодо можливого місця знаходження цього тіла, де воно було піднято, і в деяких випадках, але не в багатьох, зазначається, ймовірно, кому це тіло належить. Але це інформація з тієї сторони, яку необхідно перепровіряти.
Ці всі дані беруться нами і слідчими до уваги, проте ретельно перепровіряються, тому що дуже багато було випадків, коли спецмішок підписаний одним прізвищем, а після встановлення ДНК всередині виявлялася зовсім інша особа.
Всі кримінальні провадження по безвісти зниклим особам за особливих обставин розслідуються саме слідчими Національної поліції. Напевно, що можна говорити, що саме слідчі Національної поліції є ключовим суб'єктом, одним із ключових суб'єктів по ідентифікації тіл, як цивільних наших громадян, тому що мова може йти і про загибель цивільних громадян, і ми не завжди знаємо, те тіло належить військовому чи цивільному.
Крім того, що відбирається біологічний матеріал, також відбираються відбитки пальців, здійснюється фотографування, перевіряються документи, можливо, які є, або інші речі, які є безпосередньо на тілі нашого полеглого героя.
80% тіл, які передані нам з СІЗО, в'язниць і так далі, на них ми знаходимо ознаки тортур. Але що таке тортури? Що це? Застосування фізичної сили, застосування певних знарядь, наприклад, які проводять електричний струм, або позбавлення людини просто життєво необхідних потреб, таких як їжа, таких як медична допомога. Це вважається тортуром? Я вважаю, що це тортури.
Після надходження тіла до судово-медичної установи слідчий спільно з судово-медичним експертом проводить огляд тіла, де детально описує, грубо кажучи, все, що він бачить, в якому тіло стані, в який одяг, які були документи чи речі, форма. Це все описується детально слідчим. Кримінальне провадження буде розслідуватися доти, доки не буде ідентифікована особа.
Після того, як слідчий отримав зразки біологічного матеріалу, він призначає судово-молекулярно-генетичну експертизу та направляє ці біологічні матеріали до експертної установи з метою виведення саме генетичних ознак, тобто ДНК профілю людини.
Лабораторії є сьогодні у всіх обласних центрах, у всіх центрах науково-дослідних експертно-криміналістичних центрах, які є в кожному регіоні. Всі розуміють відповідальність і те, що тут в даному випадку затягування бути не може. Ми маємо зробити все можливе для того, щоб ідентифікувати кожне тіло.
Серед 25 установ в 14 областях є повнопрофільні ДНК-лабораторії. Такі лабораторії досліджують як зразки живих осіб, так і найскладніші зразки біологічного матеріалу, тобто зразки невпізнаних тіл, кісткові рештки, зуби і так далі. Варто зазначити, що в такі лабораторії матеріал надходить щоденно, в різних кількостях. Це навантаження вже зумовило певний, як кажуть, ритм лабораторії, да, або певну чергу.
Може з'являтися черга, тому що питання в тому, що і тіла можуть надходити в неналежному стані, тіла підлягають підготовці до огляду, до відібрання зразків біологічного матеріалу. Також бувають випадки, коли з першого разу відібраний зразок біологічного матеріалу, його може бути або недостатньо, або він недостатньо якісний для того, щоб вивести ДНК-профіль, тому проводяться додаткові заходи, повторні, для того, щоб встановити безпосередньо ДНК-профіль.
Найбільш проблематичні це ті випадки, коли відбулася дія надвисоких температур. Тобто відбувалася якась детонація боєкомплекту, або тіло згоріло, вигоріло. Там дуже тяжко знайти якісь рештки біології, які, можливо, в подальшому передати експертам, щоб експерти вивели профіль ДНК.
Вивести ДНК-профіль можна сьогодні з будь-яких решток, окрім якщо це вже сильно обгорілі, фактично до попелу. Зразок живої особи є найпростішим зразком. Його можна дослідити від 2 годин до кількох днів. Якщо говорити про зразки невпізнаних тіл, це може бути так само від кількох днів до кількох місяців. І тривалість дослідження, залежить від навантаження, тобто одночасної кількості, великої кількості цих об'єктів. Тобто одна справа дослідити 5 кісток, інша справа дослідити 100 або 500. Найскладніше, да, для експерта – це коли надходить одне пакування, а в ньому велика кількість фрагментів. І коли ти відкриваєш, ти не розумієш, це одній людині належить, чи це належить 10, 20. І відповісти на це питання найскладніше. Тому потрібно дослідити, якщо в пакуванні є 20, всі 20 фрагментів.
Мій чоловік військовий. У кожного є своє покликання, і ми маємо змогу проявити себе. Ми маємо змогу, перш за все, займатися цікавою роботою і допомагати нашим громадянам.
Можна відверто говорити про те, що дуже велике навантаження, якщо порівнювати з тим, що було до 2022 року, то навантаження збільшилось на кожного експерта майже в 3 рази. Звичайно, потужності наші сьогодні потребують збільшення, тому що йде фактично збільшення кількості тіл, які потрапляють до України безпосередньо каналами репатріації.
Репатріація відбувається періодично, плюс-мінус раз в місяць або двічі на місяць. Я скажу відверто, от кожен день ми думаємо, що ще можна зробити, придумати, щоб знаходити інформацію, або що необхідно зробити, щоб прискорити якісь процеси по ідентифікації.
Після отримання ДНК-профілю ми профілі поміщаємо в електронну базу для перевірки на збіги. Для того, щоб відбулася перевірка на збіги, повинен бути поміщений як зразок локального епітелію родича безвісті зниклого та також кісткового матеріалу невпізнаних людей.
У прямих родичів зниклого безвісті беруться зразки біології, щоб провести молекулярно-генетичну експертизу, вивести профіль ДНК і помістити. У нас існує такий центральний облік генетичних ознак людини.
Також є випадки, і вони, на жаль, не поодинокі, коли навіть встановивши ДНК-профіль, ми не можемо знайти співпадіння, тому що або рідні не здали свій ДНК-профіль, або він зданий неякісно і ще не виведений і не поміщений в базу єдину в єдиний реєстр геномних ознак людини.
Є випадки, коли у військовослужбовців немає рідних і близьких. У таких випадках найчастіше командири самі звертаються до органів поліції, дають інформацію, при яких обставинах який військовослужбовець зник безвісті.
Заяву може подати будь-яка особа, якій стали відомі відомості щодо, можливо, факту безвісті зниклої особи. Це як командир військової частини, знову ж таки, побратим, рідні, близькі, які втратили зв'язок зі своїм військовослужбовцем. Будь-хто, хто має інформацію про такий факт.
Якщо немає близьких генетичних родичів, ми маємо змогу дослідити речі безвісті зниклих, речі, які безпосередньо контактували зі шкірою безвісті зниклого, мали тісний контакт.
На сьогодні в місяць ми встановлюємо 500-700 ДНК-профілів невпізнаних тіл. Ми розуміємо, що з збройною агресією Російської Федерації тіла знаходяться в стані в такому, в якому фактично вони були знайдені, тобто понівечені, фрагментовані, згнивші, обгорівші, брудні і так далі. ДНК-профіль встановлений після завершення судово-молекулярно-генетичної експертизи надсилається до електронного реєстру геномної інформації людини. Це так звана національна база даних ДНК, яка ведеться на рівні закону. Держателем є Міністерство внутрішніх справ.
Після дослідження тіла військових наших зберігаються в контейнерах-рефрижераторах. Там є відповідні умови, температурний режим для довготривалого їх зберігання.
До такої кількості тіл на початку 2022 року Україна не була готова, тому так нам допомагають наші міжнародні партнери і, крім того, йде закупівля обладнання в межах можливого за рахунок державного бюджету. І ми маємо дякувати нашим міжнародним партнерам, які розуміють і вони бачать обсяг роботи, які виконуються сьогодні нашими експертами, нашими слідчими, представниками Бюро судово-медичних експертиз. Тому в даному випадку ми на постійному контакті з нашими міжнародними партнерами і надаємо інформацію про наші потреби.
На сьогодні в експертній службі працює близько 400 судових експертів. Кілька місяців тому це було близько 300. Тобто ви розумієте, що постійно вживаються заходи, і зрозумілий попит, і зрозуміло, що усім хочеться отримати чим пошвидше результат. На такому обладнанні повинні працювати професійні спеціалісти, да, судові експерти генетики. Експертів, звісно, що не вистачає, але це така системна робота, якою ми займаємось постійно. Ми шукаємо, підбираємо цих людей з відповідною освітою.
Після того, як відбувся збіг по ЦОГОЛ, повідомляють двох слідчих. Слідчий, який працює від тіла, і слідчий, який працює по заяві рідних, близьких зниклого безвісті. Тіло повертають до сім'ї. Якщо сім'ї немає, то всі питання покладаються на відповідний військовий підрозділ, де проходив службу цей військовослужбовець.
Навантаження, яке звалилось на плечі судово-медичної служби в Україні, воно перевищує в 5-10 разів те навантаження, яке було до війни. Це дуже складна фізична робота, розтини. Це дуже складна інтелектуальна робота при складанні висновків експертів, тому що від них, грубо кажучи, залежить доля рідних, далі винуватих або невинуватих осіб.
Був період, коли Ми віддавали значно більшу кількість тіл, ніж нам повертали представники Російської Федерації. Це навіть здійснювалося, коли люди питали, а чому так відбувається. Ну а навіщо державі Україна витрачати дуже великі кошти на утримання оцих секцій, рефрижераторів, де зберігаються тіла, це електроенергія, це персонал, який обслуговував ці секції. Ну навіщо? Ми можемо віддати, ми цивілізована країна, нам не потрібні тіла цих окупантів.
У нас інформація є про кожне тіло. Ми працюємо спільно із представниками цивільно-військового співробітництва, із представниками Служби безпеки України, які також ведуть кримінальні провадження в такої категорії. Звичайно, і в системі Міністерства внутрішніх справ тут задіяні і Національна поліція, і секретаріат уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, і карний розшук, і, звичайно, експерти. І ми координуємо, контролюємо цю діяльність для того, щоб всі елементи працювали швидко, злагоджено.
Що нас мотивує, ну, кожного, можливо, якісь різні причини мотивують. Мене мотивує, чесно, щоденні зведення Генштабу про втрати ворога. Мене мотивують, наші військові мотивують.
Я знаю, заради чого я це роблю. Хлопці там, ми тут, і ми маємо свій фронт боротьби з російською агресією. Ми тут робимо досить важливу місію. У мене брат військовий, тому для мене це важливо.
Саме таким чином працюють сьогодні і слідчі, які в складних умовах перебувають і щоденно займаються відбором біологічного матеріалу, присутні на оглядах спільно із представниками Бюро судово-медичних експертиз, які проводять свою щоденну роботу по огляду таких тіл.
Переговори йдуть постійно, і я єдине, що можу зауважити, що українська сторона робить все задля того, щоб повернути всіх. Коли репатріаційні заходи здійснювалися на Запорізькому напрямку, в районі Бахмута, персонал, який залучався до заходів з репатріації, незважаючи на те, що був оголошений так званий режим тиші, персонал неодноразово попадав під обстріли, у тому числі під обстріли артилерії. Саме головний ризик – це життя нашого персоналу, наших людей, які залучаються до цієї дуже складної справи.
Війна – це завжди біль і втрати. Ворог забирає життя наших людей, і ми чудово розуміємо цю жорстоку реальність. Тому і наша відповідальність в тому, щоб віддати належне загиблим. І військовослужбовцям, і нашим рятувальникам, поліцейським, медикам, волонтерам, звичайно, цивільним, усім, хто в цій війні боровся за нашу свободу і незалежність саме ціною власного життя.